Як пов'язана зайва вага і прагнення до вагомості у соціумі або у сім'ї, або реально вже вагоме таке положення, статус вагомий у соціумі або у сім'ї, ви там вже, да, така велика мама, такий тато, сім'янин. Чому дуже часто збільшується вага? Справа в тому, що дуже часто людина оцю свою персону, так би мовити, да, вагомої людини, вона вже перекріплює до себе, вона зживається з нею. І тому, коли вона їсть, вона не просто харчує себе як себе, а ще і оці складові, да, свої там. Це той самий випадок, коли і за маму ложечку, і за бабусю ложечку, да, але в даному випадку за кожного, начебто, члена своєї такої символічної сім'ї, да, коли ти займаєш вагому якусь посаду, наприклад, да, і ти кожний твій підлеглий, наприклад, це як член сім'ї, да, або і ти начебто живеш. Да. В якомусь сенсі, звісно, це не так прям буквально, але оту енергію на зв'язок із кожним цим членом, можна сказати, да, такої символічної сім'ї, да, або, наприклад, тато сімейства, да, він же ж також, він оцей зв'язок, тобто він живить не лише себе, своє тіло, а і оцей зв'язок себе із своїми дітьми, із своєю дружиною, да, і своїми підлеглими. Саме тому, як то кажуть, <laughs> розростається, як пам'ятаю, що раніше шутку казали, що живіт великий називали авторитет, да? Розростається авторитет, тому що відбувається таке символічне підживлення вагомих складових.